Доброго ранку, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами інформацією, яка стане в пригоді абсолютно всім, адже мало хто любить таку процедуру, яка називається масаж. Єдине, що дійсно має хвилювати вас, чи не нашкодить масаж вашому здоров'ю. І це не просто застереження, бо на практиці мало хто про це замислюється, а даремно. Тож давайте спершу розглянемо показання. Отже, розумова та фізична втома, стрес, який атакує нас майже щодня, особливо тих, хто працює в містах, має загружений графік роботи та життя, біль та нерухомість суглобів, біль в плечах, шиї та спині. Звертаю вашу увагу на те, що в стадії загострення ні в якому разі масаж робити не можна. Слабкі в'ялі м'язи, параліч та атрофія м'язів. В даному випадку здійснюється пасивний масаж. Тобто інструктор, так би мовити, робить всі вправи за вас. Розсіяний склероз так само входить до показань, безсоння, фіброміалгія, тобто коли м'язові волокна не розслабляються, коли накопичується м'язова кислота. Сюди ж поганий кровообіг, проблеми з травленням та випорожненням кишківника. Звичайно, що одним масажем ви проблему не вирішите. Обов'язково в такому випадку необхідно покращити ваше харчування, тобто вживати більше клітковини, а рухи мають бути за часовою стрілкою по колу. І останнє, якщо у вас зависокий або занизький артеріальний тиск, масаж допоможе покращити ситуацію. Наостанок цього довгого переліку додам пораду для жінок. Якщо у вас сильний біль в критичні дні, роблячи масаж собі, ви зможете розслабити гладку мускулатуру, яка спазмується, і, відповідно, зменшити біль. Робимо колові рухи по животу. Тепер переходимо до протипоказань. Ні в якому разі не робимо масаж і не просимо когось це зробити, якщо у вас гострі інфекційні захворювання, гнійні шкірні висипання, карбункули, фурункули і навіть в тому випадку, якщо у вас не на спині, а, приміром, у вусі є запальний процес. Краще відмовтеся від масажу, бо під час нього кров перенесе інфекцію і буде ще гірше. Наступне. Під час ненормальної температури не робиться масаж, тобто коли ваша температура вище 37,4 градусів. Далі. Злоякісні пухлини так само стають на заваді. При інтоксикації або токсикозі у вагітних так само робити масаж не можна. При серцевій, печінковій та нирковій недостатності, при психічних захворюваннях, наприклад, шизофренія, епілепсія, якщо людина перебуває у стані шоку. І якщо у вас є схильність до кровотеч, так само не можна робити масаж. Як бачите, не все так просто, і потрібно знати та розуміти ці моменти, щоб не нашкодити собі та людині, яка робитиме масаж. Будьте гранично уважні та піклуйтесь про себе. А я з вами прощаюсь. До зустрічі!